Травневий дивертисмент заполонив у вихідні Черкаський міський будинок культури імені Івана Кулика. Саме таку назву має танцювальний фестиваль дитячих і молодіжних колективів, у якому взяли участь тридцять вісім команд.
Святкове пожвавлення панувало і в фоє будинку культури імені Івана Кулика, і в глядацькій залі. Щорічний всеукраїнський фестиваль-конкурс танцювальних колективів «Травневий дивертисмент» зібрав юних танцюристів з Черкащини, Київщини, Кіровоградщини. тридцять вісім колективів, майже тисячу учасників. Скільки ж вболівальників, батьки, друзі, знайомі – всі насолоджувалися святом танцю.
Дуже важливо зараз в нашій ситуації це емоційний стан наших дітей, як вони себе відчувають. І от такі заходи, де вони можуть проявити себе, показати свої таланти, поваритися, як то кажуть, в оцій каші, позмагатися. Це дуже важливо, щоб вони відчували, що життя триває і все обов'язково буде добре.
Я е, дуже люблю танцювати, я танцюю з п'яти років, мені дуже це подобається. Я не знаю, я не можу без танців, і сьогодні я налаштована перемогти.
Серйозні хлопці з колективу «Фантазія» виявилися більш стриманими, але не менш закоханими у танцювальне мистецтво.
Танці танцюємо «Несе Галя воду» і танцюємо польку.
Чому подобається танцювати?
Подобається танцювати, тому що це радість і, і, ну і так теж подобається танцювати, тому що це спорт, це сила, і подобається.
Мені краще все танцювати народні, тому що це ж українське рідне.
Найскладніше виявилось членам журі. Кожен колектив по-своєму цікавий, яскравий і талановитий. Проте головний результат, на думку відомого черкаського балетмейстера Володимира Татарінова, це те, що свято відбулося.
Я дякую, дякую Каріні і Анатолію Неверовським за, за цю роботу. В такий е, тяжкий час дітки зайняті справою, яка їм до душі, яка їм подобається. І це, і, і це, і це дякуючи знову тим уже взрослим дітям, батькам, які зараз і в окопах, і які роблять все для того, щоб у нас тут на цій сцені було свято.
Дійсно, основна заслуга у тому, що фестиваль знову зібрав прихильників танцю, належить заслуженим працівникам культури України, керівникам танцювального колективу «Алегро» Карині та Анатолію Неверовським.
Ми, працівники культурного фронту, ми віддаємо всі сили для того, щоб наша галузь розвивалася і щоб наші діти емоційно, морально і фізично розвивалися. На мою думку, ми робимо правильно, тому що сьогодні до нас приїхало досить велика кількість і дітей, і батьків, і хореографічних номерів.
І ми з задоволенням будемо їх дивитися, е, любуватися хореографією і майстерністю наших діточок.
Гран-прі фестивалю «Травневий дивертисмент» цьогоріч отримали колективи «Веселка» будинку дитячої та юнацької творчості місто Черкаси та «Еліт» з міста Шпола. Особливий приз за масовість отримав черкаський колектив «Вікторія» багатопрофільного молодіжного центру.